Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми з Робі приготували для вас веселу абетку. Крокуємо разом!
Тімка. Поїхали в Естонію вивчати літеру Е.
Поїхали в Естонію, Естонію гуляти, експрес везе нас швидко, будемо вивчати, вулочками міста підемо, екскаватор там знайдемо. Е, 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 ескімо смачне їмо, ескімо тобі дамо. Тімка втомлен сів на лаву, еклер смакується під каву. Е, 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 ескімо смачне їмо. Е, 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 ескімо тобі дамо.